Ой боже, яка це хуєта.
Ти що, долбойоб?
Ну, походу, да, тому що я абсолютно не розумію, откуда у цієї гри взявся такий хайп. Коли Valve дозволила стрімити цю гру двадцять третього серпня, я зайшов на Twitch і я просто охуїв от таких цифр. Так як це закритий альфа-тест, отримати інвайт можна тільки через друга. Ну або десь написати в якійсь групі Діскорда, випросить, виклянчить, ну типу того, в принципі, як я і зробив. Да, але я потім глянув онлайн в Стімі, і я ще більше охуїв від того, що я побачив. Просто гляньте на ці цифри, це я ще раз скажу, це закрита альфа. Тут тільки по інвайту. Хоч там інвайт роздається наліво-направо, ну типу, алло, це адекватно? Такі, такі цифри онлайну, це просто якась неадекватна тема. Тому що навіть деякі ігри, які вже більш популярні були на протязі декількох років, які вже там вийшли, мають стабільний онлайн, вони не дотягують навіть до цих показників в закритій альфі, бля. І всі тіктоки, ютуби, всі, всі, всі трублять, що це прорив, це просто вау. Ця гра затягує, ця гра вбивця Overwatch, Доти, КС, мами Гейба. Пузатік.
The game's gonna absolutely be addicting. Honestly, from my ten hours that I've played yesterday, this is probably the best third-person shooter I've ever played because it's not just simply shoot and use abilities. There's so much more nuance to it, right?
Але я вирішив скачати піратський Adobe Premiere, записую на мікрофон Фіфіне. І вся ця історія тільки для того, щоб показати вам, кому вам, двом людям, які це подивляться, що Deadlock — це повна хуєта. Так що ж таке Deadlock і з чим її їдять? Якщо подивитися в Steam, то Deadlock це... А ви самі прочитайте, я не буду вам ніхуя читати. Ну, типа, а смисл? Ну ладно, прочитаю. Це моба, стрілянка від третьої особи і командна гра. Вообще, типу, набір безпрограшний, тому що моба — це ігра для людей. Не для людей. Стрілянка від третьої особи, ну, це типу Overwatch, що, в принципі, прикольно. А-ля Hero Shooter, які вже давно здохли. Ну і командна гра. А це значить, що вам попадуться чотири в випадку Deadlock п'ять довбойобів, на яких ви знову будете кричати, яким знову будуть руйнити ігри. Ну, коротше, класика. Заєбісь тема Valve. Але якщо брати по суті, це просто смесь Overwatch, Доти і вгадати чого? Смайта. Да, да, да. І для початку порівняємо з Overwatch, навірно, да? Ну да, бо я так захотів, в принципі, значить да. В фоні, якщо ви не в альтабі, вийде з альтаба, блять, можна побачити геймплей Overwatch. Да, це Overwatch йому вже мільйон років, типу, всі бачили Overwatch перший, Overwatch другий, всі бачили різні відео з Overwatch.
Але суть не в тому. Тут видно гру. Тут є екшен, ефекти, класні герої, типу все вау. В неї граєш і отримуєш задоволення. А в мене двадцять сім годин, я не грав в Overwatch перший, в Overwatch другому це дванадцятий сезон. Типу, алло. А тепер дивимося на геймплей неймовірно цікавої гри Deadlock, я от прям, ну, в лайві на фоні її включаю. І просто дивимося, ага, ти катишся на канаті, катишся на канаті, катишся на канаті. Да, це я, навірно, хуйово граю, типу, не розумію, ну, вибачте, перший день за комп'ютером, я не знаю, що такі ігри. Бігають, блядь, свічки, якась літає хуйня наче в Ісо з Валоранта. І оце просто набирає сто п'ятдесят тисяч онлайна. сто п'ятдесят тисяч онлайна, от така от залупа набирає. Може, у людей вже ігрова імпотенція, я не знаю, може, ну, типу, люди потупішали, скоріш за все. Скоріш за все, я думаю, що да. Далі можна порівняти візуал героїв із Overwatch і візуал героїв з Deadlock. Да, в Deadlock це альфа-версія, але нічого не поміняється. Ну, накинуть там пару полігонів лишніх, окей. І то не факт. Можете у Морфа спитати, тип страдає до сих пор. Подруга в спортивках з туфлями, Недофенікси з Валоранта, Франкенштейн, блять.
Кличка.
Мафіозник.
Маму твою чогось сюди добавили, ти вообще в курсі? Але, ну, всім і так зрозуміло, чого більшість в це грає. Ну, я думаю, ти так поняв, що це конкретно ти. Да, це ти. Смирись. Ну, а от Smite тут взята оця, типа, три де камера. Не знаю, як це сказати, типа від третього лиця, карта, всі ці характеристики. Я в Smite ніколи не грав і не собираюсь, тому що, ну, у мене хватає мозгу грати нормальні ігри. По суті, це буквально спіжено в Smite. Дивимося одну картинку і другу. Це Smite, це Deadlock. Це Smite, це Deadlock. Це Smite, це Deadlock. Це хуєта і це хуєта. Ну, далі по списку у нас Dota, але так як це Valve, то, получається, спиздили самі у себе, получається, не спиздили, так що питання як будто би немає. Геймплей це, по суті, та ж сама Dota. Ти стоїш на лінії, фармиш кріпов, динаєш кріпов, вбиваєш, типу, героя, ламаєш вишку, потім йдеш ламаєш другу вишку, потім йдеш вбиваєш місного Рошана, який похожий на хуй пойми що, потім ламаєш ще вишку, потім ламаєш Вишку на другій лінії, потім йдеш в трон, там виграв, там проїбав, ну коротше, типа casual Dota. Але якщо щоб в доті добить кріпа, чи то добить, чи то заденаїть, треба просто right-клікнуть, то тут це aimlab надо добить, потім вибить ще додаткові душі, щоб заденаїть, треба так само ждать, поки вилетять ті душі. Ну, коротше, повний тупізм. Плюс, по суті, всі герої, це, точніше, їх скіли, вони абсолютно нагло спіжені на дев'яносто відсотків з доти, ну там на десять відсотків з якихось інших других ігор. Ладно, я жорстко напіздів, воно майже на сто відсотків спіжене з Overwatch. Просто, просто от наблюдайте. Це сліп Ани, це ульта Омена, це буквально один в один charge Райнхарта, чи як його, блядь, цього мужика в доспіхах звати. Я не знаю, я не шарю за Overwatch. Но він краще. Ульта у типа, це ульта Думфіста з Overwatch. Альтуха це, по суті, Мерсі з її польотом, з снайперкою вдови. У цієї подруги турель Торнбьорна і ульта Фари. Це якийсь Гензі, Наруто, Саске, уєбан для Dead Inside. Ну і таке, щоб в добавочку з доти, це полуспіжений Батрайдер і полуспіжена Пугна. От. Ну, якщо чесно, я даже як фон не хочу вставляти це позорне говно, яке просто униліше, як непонятно що. Того, що я абсолютно не розумію, як людям це може нравитися. Ну да, якщо ти там грав в доту, ну типа смисл той самий, тому що на доту поклався самий великий хуй в світі, і типу, о, блін, прикольно, нова игрушка Valve. Навірно, в цей раз щось буде хороше. Но ніхуя, ніхуя хорошого в цьому не буде. Valve ніколи не вміла робити свої ігри, саме свої. Того, що Dota це по суті мод.
був на Warcraft, який вони викупили, не знаю, орендували. Ну, коротше, вони його собі присвоїли, і він ніхуйово так стрельнув і живе до сих пор, хоча лише б йому вже було здохнуть. Так само, як і ка ес, по суті, це був мод, точніше карта, ну, скоріше мод. Може даже карта, на Half-Life. І, по суті, вони взяли розробника цього мода, наняли до себе, і от ка ес. І, по суті, ка ес і Dota — це дві їх найпопулярніші гри. Є ще Team Fortress, ну, якщо ми говоримо про онлайн. Але на Team Fortress вони давним-давно поклали хуй. Хоча, хоча, якби вони зробили Team Fortress три на там новому двіжку, з новою косметикою, ну, типу, обновили його як треба. Це могло б їбать, того, що у Team Fortress, в, ну, в грі, про яку вже ніхто не помнить, крім її фанатів, от такий онлайн. Ну, можна ж було б? Мо... Ні, ні, надо спіздить все, що можна, зробити це криво, косо, херово і сказати: нате, парні, от вам нова ігрушка, насолоджуйтесь. Дякую, Valve, говна пожрав. А саме цікаве, я не знаю, як вони будуть її розвивати після того, як вона вийде. Ну окей, вона там, можливо, проживе годік, всі діла, але ж вони захочуть перетворитися в кіберспорт. А як дивитися на це говніще з боку кіберспорту? Я коли просто грав, я відчував себе, наче я граю в якусь китайську хуйню на телефоні. Стільки інформації на екрані, що це просто піздець. І я ж кажу, я там грав в World of Warcraft, там теж дохуя інформації, всі діла. Але, типу, це, це, це просто перебор. Представте собі не грати в доту до цього, не грати там в Overwatch, побачить на стрімі Deadlock, сказати: блін, я так хочу Deadlock, я тепер дайте інвайтик. Ти отримуєш інвайт, заходиш, і ти в ахує. Ну просто на тебе падає стільки інформації і стільки можливостей, що ж хуйово. Тобі треба і фармить, і стрілять, і добивати, і динать, і айтеми, і зборки, і запомнить всі абілки всіх нових героїв, і запомнить, як вони ще й апаються, і запомнить, що дають артефакти, а вони ще й активні єсть. Лол, всі ці зіплайни, телепорти, рошани, коробки, блять, це просто... Ой, мені аж дуже хуйово, коли я про це говорю. Ну, типу, я не знаю, як, як на це можна дивитися, як це можна грати. Але ви скажете, ну кому ж це нравиться? В це ж хтось грає і немало, і дивляться немало. Да, так само, як немало людей хуярить по уявному хом'яку, щоб заробити двадцять гривень. Кстати, лісінг скоро. При тому я отримав інвайт набагато раніше до того, як ця гра не те, щоб стала популярною, а почала стрімитися, набрала таких обертів. Я отримав інвайт, ну, десь, ну, за, за місяць до того, як вона почала стрімитись. І я вже тоді зрозумів, що це повна хуйня, повна хуйня.
Даже не через те, що це альфа, а геймплейно і по задумці вона просто хуйова, нецікава, скучна. А саме цікаве, що через те, що ця гра стрельнула, Valve забили хуй на дві свої найпопулярніші гри. І вони не просто найпопулярніші, а вони в світі одні з самих популярних онлайн-ігр. Це Dota і ка ес, яка вже друга. Вони настільки поклали хуй, що, наприклад, ка ес, яка вийшла в реліз в двадцять третьому році, просто зараз подумайте, не було ще не одної операції в ка ес. Хто не знає, операції в ка ес це, по суті, такі міні-івенти з сундучками, скінчиками, шмоточками, ну, casual. Рік без контенту, по суті, за рік в ка ес вийшов аж один кейс. Аж один кейс. Єбать, спасибо, папаша. В доті за рік ніхуя просто не появилось толкового. Вони заанонсили героя на попередньому інті, ось почався новий недоїнт, і тільки вийшов новий герой, який теж повна хуєта, його треба було в Deadlock добавити, а не в доту, тому що це параша для цієї гри. В мене є відчуття, що Valve роблять ахуєнно великі ставки на Deadlock. Не те, що вони сильно ризикують, тому що, ну да, в Доту буду грати, в ка ес буду грати. Наприклад, гравцям в ка ес абсолютно похуй на Deadlock. Це не шутер, в якому треба вміть стріляти. Це просто, ну, бачиш, стріляй, не бачиш, не стріляй, ну, типу того. Там не треба нічого такого, що треба в ка ес якось реакція, аїма, тиди. А от дотери, дотери, да, заглянуть на огоньочок, так сказати. Особливо дурачочки, деденсайдики. Тому що воно похоже. Це як в доті раніше можна було включити е, вигляд від третього лиця. І з однієї сторони, я розумію Valve. Їм, напевно, вже заїбалось доїть дві гри. Хоча я не знаю, як може набриднуть доїть дві такі популярні гри, получать з них просто якісь неадекватні гроші. Але як розробників, можливо, їх можна зрозуміти. Типу, їм хочеться щось нове, щось унікальне, типу, забути трішки про Доту ка ес і над чимось новим попрацювати. Але є одне але. Це ніхуя не нове. Це механіки, які були натикані з різних ігор, із своїх також, сплюснуті, зжаті, скомкані і випущені під назвою Deadlock. Найбільш дивне, що всі це хайплять. Але я це, в принципі, також розумію, тому що це нова гра від Valve. Valve — це найменш зашкварена компанія з усіх, тому будь-яка новинка з їх верстачка відразу хайпує. А знаєте, яка ще гра колись хайпувала від Valve? Artifact. Була така. Так от, Artifact зарелізився в дві тисячі вісімнадцятому році. І на наступний день онлайн в Стімі вже був шістдесят тисяч. А стріми на Твічі дивились п'ятдесят тисяч. Це було доволі давно, ще коли на Твічі не було настільки дохрена людей. Але потім щось пішло не так. Тому що через місяць гравців Artifact стало вже шість тисяч вісімсот. Вони там питались якісь обнови викатить, там внести якісь оновлення, зміни, ніхуя не помогло. Тому що через рік В дві тисячі дев'ятнадцятому році вони випустили останній геймплейний патч, щось там добавили, пофіксили, ніхуя не помінялось і все. На цьому все здохло. А ні, не все, не все здохло. Тому що через рік, у дві тисячі двадцятому році, на офіційному сайті гри появилась новина в розробці. І вони сказали, типу, ну, чекайте Артефакт два нуль. Переробили геймплей, е, змінена сама концепція гри, але, на жаль, ніяких новин досі немає. І, скоріш за все, таки вже вийшли такі перли ігрової індустрії, як Deadlock. В принципі, Артефакт нахуй нікому і не треба. І історія дуже схожа, тому що Артефакт — це була копія Хартстоуна, вбивця Хартстоуна, як любили казати в ті часи. Але виявилось, що Valve обісрались. І Deadlock, навіть якщо зараз в нього їбануть якісь цифри, має абсолютно всі шанси на те, щоб через рік обісратись так само. Да, місяць, там два, півроку, поки його стрімлять доволі великі стрімери, поки про нього говорять, хайпують, він буде на слуху. Цими всякими тіктоками і так далі. Типу, він поживе. Що буде, коли вони випустять монетизацію? А вона буде, Valve, ну, не будуть вам просто так гру давати. Ні-ні-ні, карлики, ні-ні-ні. Або сундуки, або БП кежуальний, щось таке буде стопроцентно, все по законам Valve. Що воно буде, яке воно буде, покаже тільки час. Ну, і як заключення хочу сказати, це чисто моє суб'єктивне бачення. Якщо вам подобається Deadlock, грайте. Якщо вам подобається дивитись по ньому контент, дивіться. Немає нічого поганого в тому, що вона подобається вам. Погане в тому, що Valve зробили нову гру в лапках, але вона абсолютно не нова. Якби це було щось інноваційне, щось проривне, як Fortnite в свій час, або як Overwatch в свій час, можливо, ніяких питань не було. Але, на жаль, я не бачу, щоб це було чимось новим, проривним, або навіть настільки довгограючим, як та сама Dota. Якщо якимось чудом ви це відео побачили, воно вам попалось, і ви навіть додивились до кінця, дякую, лайки якісь просить не буду, підписуватися теж не прошу, мені абсолютно, в принципі, все одно. Я це відео зробив по приколу, чисто через те, наскільки я згорів з цієї гри і наскільки особисто я її дійсно недолюблюю. Дай Боже вам здоров'я, бережи вас Боже, слава Ісусу Христу, всі діла оці, мирного неба, ну і всяке таке. Bye-bye.